Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса, тут фіксовані ціни. Першою буду приміряти ось таку куртку від Zara в розмірі М бежевого кольору, дуже схожий колір до куртки, в якій я сьогодні прийшла. Вона фактично в ідеальному стані, така об'ємна, дута середньої довжини, її ціна тисяча п'ятсот гривень. Куртка не має капюшону, і це для мене великий мінус, оскільки я не люблю носити шапки і тому переважно в холодну пору року користуюсь саме капюшонами. Окрім того, ця куртка в примірці мені абсолютно не сподобалася своїм кроєм фасоном, надто сильно вона обтягує, хотілося б все-таки, щоб вона була трішечки вільнішою. А загалом вона дуже тепла, дуже комфортна, але от якось недобре сіла по фігурі. Наступною буду приміряти ось таку дублянку косуху. Вона з натуральної шкіри, це одразу відчувається на дотик, дуже хорошої якості вона і в дуже хорошому стані, я б сказала, ідеальний стан. На жаль, бірки зі складом і розміром тут не було, але ось тут знайшла назву бренду. І це далеко не дешевий бренд, який якраз спеціалізується на шкіряних виробах. Ціна куртки тисяча п'ятсот гривень, це навіть не куртки, а дублянки. Як на мене, це просто смішна ціна, як для такої якісної речі. На превеликий жаль, вона на мене маловата, тіснувата. Особливо мені не подобається, коли я піднімаю руки, рукава тут стають дуже короткими. Ось в такому нерозігнаному вигляді вони нормальні, а коли руку підняти, то рукав зразу стає коротким. Дуже мені шкода, що це не мій розмір, адже дублянка просто чудова. Сучасна, класна, тепла. Я в такі моменти найбільше розчаровуюся, коли річ класна, якісна, але не мого розміру. Дуже шкода її залишати в магазині. До цієї дублянки йде ще ось такий от поясок, але, як на мене, він тут лишній. Ну, в принципі, вона і так йде приталена, хоча, якщо вдягнути на худеньку дівчинку, можливо, можна носити її із пояском. Давно собі шукала ось таку дублянку-косуху з натуральної шкіри, але, на жаль, вона не мого розміру. Ну, нічого, пошуки мої тривають. Хто шукає, той і знаходить. І наступна знахідка – це ось така от як дублянка, вона ніби зроблена як на виворіт. Зверху вона йде такий як баранчик, а от така вона всередині, бачите, підкладка. Дублянка не натуральна, вказано, що це сто відсотків поліестер. Розмір був вказаний М, але вона такий добрий оверсайз, йде з пояском. Дублянка пошита у вигляді сорочки, має дві накладні кишеньки, комірець, усе стандартно. Загалом гарненька, мені подобається, попри те, що вона не натуральна, але вона така, знаєте, для осені, точно не для зими, ну, я думаю, навіть не для холодної осені, а для такої доволі теплої. І загалом важко її назвати дублянкою, вона така от абсолютно не буде гріти, скоріше за все, це куртка просто от пошита під дублянку.
Не подивилась її ціну, але думаю, теж в районі тисячі гривень вона буде коштувати. І знайшла ще ось такий вінтажний жакет. Дуже красива тут клітинка, таке от поєднання блакитного і зеленого. Жакет на підкладці, ось такий чудовий тут склад, мохер, вовна є, підкладка сто відсотків ацетат і тут у нас вказаний бренд. Ціна жакета чотириста гривень і ось такий він в примірці. Дуже добре підійшов по розміру. Має такі, як дві кишеньки умовні, та це такі вони як декор іде. І як для вінтажної речі, стан у нього просто причудовий, жодного дефекту немає, дуже він такий тепленький, добре тримає форму і взагалі виглядає дуже сучасно. Особливо мені подобається, який він має вигляд з джинсами. І до моїх темних джинсів він чудово підійшов, і я думаю, з якимись блакитними ще буде краще виглядати. Доволі гарненький жакет для тих, хто любить вінтаж. А далі буду приміряти ось такий блакитний светр, його ціна триста п'ятдесят гривень. Він такої грубої в'язки, дуже теплий, водночас і лаконічний, і такий цікавий за рахунок цього такого блакитного кольору. У складі має двадцять відсотків мохеру, десять відсотків вовни. Решта тут акрил і поліамід. Розмір був вказаний ікс ес ес, але він йде ось такий от величенький і, в принципі, мені також підійшов. Виробник, до речі, був вказаний Італія. Гарненький, як на мене, светр, дуже теплий, дуже комфортний і абсолютно не колючий, попри те, що у складі є мохер, а мохер дуже часто не є такий от комфортний в носінні, він колиться. А далі я буду приміряти джинси, вони в класичному синьому кольорі. Вони йдуть прямі, це великий плюс, мені такі подобаються джинси, але вони такі доволі тонкі і легкі, тобто це такий більш літній варіант, сам денім не є твердий, не є цупкий, не дуже добре тримає форму, тому це для мене трішечки мінус. Ось так вони виглядають в примірці, в принципі, по розміру чудово підійшли, але якось вони ось так спадають внизу, некрасиво складаються. І так довго вагалась купляти, не купляти, адже справді колір дуже гарний, і сам фасон, сам крій теж джинс класний. Це, до речі, сороковий розмір, мій розмір, просто ідеально лягли по фігурі, і їхня ціна чотириста гривень. В принципі, не так вже й дорого. Така от стандартна ціна, яку зараз ставлять на люксі, на джинси. Є і дорожчі, в принципі, ціни, і по п'ятсот, і по сімсот гривень джинси на люксі. Ну, звісно, на вазі можна знайти набагато дешевше. І взяла до примірочної ще ось такий яскравий светрик в червоному кольорі, йде він в рубчик, він вкорочений, і тут у складі п'ятнадцять відсотків є мохеру, його ціна триста гривень.
Светр має дуже глибокий V-подібний виріз. Я такі не дуже люблю і не люблю, коли вони ось так от надто сильно обтягують. Я розумію, що він такий є, тобто така от задумка, що він весь такий от має бути в обтяжку, але все-таки хотілося б трішечки, щоб він був більшим. Далі буду приміряти ось такий кардиган в темно-синьому кольорі від Ralph Lauren. Тут у нас склад тканини сто відсотків бавовна, розмір вказаний М. Він також, бачите, такий малесенький, компактний, буде йти в обтяжку. Його ціна триста гривень. Стан у нього ідеальний, це логічно, адже продається він на люксі, хоча інколи навіть на люксі трапляються речі з дефектами, закашлатані і навіть з дірочками. На жаль, цей кардиган, як і попередній светрик, якийсь такий от надто маленький, тісноватий, трішки мені розходяться гудзики, ну, хоча, напевно, кращий має вигляд, ніж попередній червоний светрик, все-таки він і довший, і трішечки більший. Він дуже класно співпав по кольору з моїми джинсами, вони прям співпали тон в тон, такий от темно-синій лук у мене вийшов, дуже це все красиво виглядає, і навіть якось так от витягує силует. І остання моя знахідка з одягу – це ось такий довгий в'язаний кардиган, дуже красива тут в'язка, в білому він кольорі, і він коштує чотириста гривень, розмір вказаний чотирнадцятий, але, на жаль, він повністю синтетичний, це сто відсотків акрил. Кардиган йде без застібок, без гудзиків, такий як накидка, дуже красива в нього от на рукавах в'язка, він донизу йде такий от розширений, рукавчики у нього розширені, і він такий дуже виглядає святковий, нарядний. І давайте я вам ще покажу взуття. Це у нас взуття також з люкса, тут теж фіксовані ціни. Були ось такі кросівки а-ля Gucci, це, звісно, не оригінал, адже вони навіть не шкіряні, це замінник, але дуже такі акцентні, яскраві, цікаві, їхня ціна тисяча гривень, і вони були в новому стані. Поруч ось такі білі кросівки з такими вставками блакитними, ледь помітними, і ось такі ще сліпони, вони з натуральної шкіри. Їхня ціна була вісімсот гривень і сороковий розмір. І ось такі дуже класні найки в бежевому кольорі, теж ціна вісімсот гривень, щоправда, по них видно, що ношені. І ось такі ще від Філа на грубій підошві, а це у нас Adidas з текстилю. Дуже багато тут саме спортивного взуття, хорошого, якісного і в доволі хорошому стані. Є, звичайно, ношене, а є абсолютно нове. Ось ці класні Nike, тисяча п'ятсот гривень, стан у них дуже хороший. І ось такі ще Adidas з такими от смужками вісімсот гривень. І тільки гляньте, які ще знайшла кросівки, вони в дуже хорошому стані, це Lacoste, тисяча гривень з натуральної шкіри.
А це кросівки на такій грубій підошві від Tommy Hilfiger, щоправда, вони дуже замазані, але думаю, якщо їх відчистити, в принципі, будуть виглядати непогано. І ціна у них прийнятна вісімсот гривень. І ось такі, подивіться, які бомбезні кросівки, просто в ідеальному стані від Hugo Boss, їхня ціна шістсот гривень, щоправда, розмір маленький, тридцять п'ятий. А ось ці, гляньте, які цікаві кросівки з такою кольоровою підошвою, ніби замазані фарбою від Zara в новому стані. Їхня ціна була тисяча гривень, а ось ці такі от комбіновані кольорові кросівки на грубій такій підошві коштують вісімсот гривень, стан у них теж хороший. І знайшла ще одні кросівки від Tommy Hilfiger, вони ось такі вже текстильні і в кращому стані, їхня ціна тисяча гривень на такій от грубій підошві. Дуже мені сподобалися, я б такі носила, але це не мій розмір, це сороковий розмір. І поруч ще ось такі з натуральної шкіри були з такими от рожевими п'ятками, теж дуже хороший у них стан, Pull and Bear тисяча гривень. Ось ці також дуже цікаві кросівки від Puma з такими от кольоровими п'ятками, тисяча гривень, стан у них ідеальний. Ціни тут приблизно одинакові на усе спортивне взуття, приблизно вісімсот тисяч гривень. Давайте вам трішечки покажу ще теплого взуття. Ось такі дуже класні черевики були з натуральної замші, вісімсот гривень. Це класний крутий бренд Wrangler. Вони в ідеальному стані, взагалі не заношені, класний стан. Я б такі носила, щоправда, це не мій розмір, розмір був тридцять сьомий. І ось ці теж дуже схожі в коричневому такому кольорі, тисяча двісті гривень, дуже добротні, якісні, утеплені, і розмір вказаний сороковий. Знову ж таки, не мій розмір, а так вони просто чудові, вони мають і верх з натуральної замші, і середину теж таку от натуральну овчину. Ось такі мені ще сподобалися черевики на шнурівку в такому світлому бежевому кольорі, це тридцять восьмий розмір і ціна їхня вісімсот гривень. Теж стан непоганий, хоча ношені. Ось ці доволі кумедні на такому от каблуку, абсолютно нові, вісімсот гривень, але це не натуральна шкіра, була наліпка, де вказано, що це замінник. А це такі напівчобітки для любителів комфортного, зручного взуття. Вони на такій литій підошві, ціна сімсот гривень, сорок перший розмір, але вони не з натуральної замші. Чомусь я думала, що вони замшеві, а вони просто з матеріалу. Ось такі яскраві червоні лофери були з натуральної шкіри, рожеві із замінника, а ось ці золоті, бронзові теж шкіряні.
І ось тут внизу така от підбірка взуття в чорному кольорі, спортивного переважно взуття. Ось ці класні були від Лакости, такі от кросівки, і збоку ще від Рібок. І тільки гляньте, які акцентні, цікаві кеди, вони всередині утеплені, ззовні вони в такому срібному кольорі. Щоправда, це не натуральна шкіра, це замінник, але виглядає справді дуже акцентно і ефектно. І ось такі ще були білі цікаві козаки, козаки, їхня ціна вісімсот гривень. Це, щоправда, не натуральна шкіра, а замінник, фірма Stradivarius. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, і до нових зустрічей!